Молодший сержант, е, командир відділення, позивний «Сварщик». Ну, работал на стройке сварщиком, так і, ото і прилипло. У двадцять третьому році, ну, прийшов сам в воєнкомат, от чисто, що каже, візьмете, не візьмете. Каже, а куди ти желаєш піти там, яку должность хочеш? Каже, може, в танкісти? Или... Та ну, каже, Бог його зна куди, вроді багато професій. Каже, а не хочеш в Д Ш В? Кажу, та давайте. Я кажу, а ви ти не проти? Кажу, та не, не проти якось, давайте. Каже, хорошо, на таке-то число там прийшов на Житомир. Ну, як вам сказати, такого, щоб дуже нічого і не знав сильно ж. Д Ш В та й Д Ш В, так, десантно-штурмовий, ну а так поняття, щоб аж такого сильно не було. Ну, там походили, так і на Британію відправили на учебку нас. Там обучали штурмам, ну, дуже добре обучали. Ну і фізуха, дуже фізуху ганяли у нас. Потім навчання у нас вже, вже почались тут в, в батальйоні, теж добре обучали всьому. Ну, набагато краще і тут, бо тут уже бойові були ж інструктора вже і знали, чому як правильно. Ну, а так, вроді, все дуже непогано було. Та місяця полтора.
Угу.
Ну, це на то время це дуже було добре.
Угу.
Ну, я і місяць там на учебках, як везде було і три неділі поначалу ж там же ж качелі от эти були. Ну, там місяць був, і тут ще ми днів десять нас теж обучали. Ну, приїхали сюди в в першу роту, попали в першу роту, стрілок снайпером був. Ну, потім на виконання вже ж теж, ну, як везде, в принципі, такого нічого, щоб нема. На вторую, спочатку на вторую лінію попали, ну, с- щоб привикали, не так сразу, що на ноль ти пішов або ще кудись, щоб ти мог понять, привикнути, як воно на самом деле є. Ну, та там побув трошки, потім вивели покупатися, віддихнути, ну, як, по- як положено все. Ну, а потім вже теж, вже на першу лінію вже ж пішли, як поло- Ну, а там вже починаються теж штурми, як по- теж підоросня, як завжди, любить лізти. Ну, вони лізуть, як завжди, в тупую, то йде по полю, як ото с- совки. І ти почи- береш ото, або пулемет, що візьмеш, ото, і відсікаєш ту піхоту. Ну, от такого, щоб дуже волнительно, конечно, это все, ну, в руках себя всегда держали. Ну, оно все на, сильно большой адреналин в этом, конечно, есть. Тут ты, ты рывками начинаешь вот это все вспоминаешь. Ну, дуже воно починає тебе колотить уже, ну, на- ты осознаешь уже в спокойной среде, что оно на самом деле. Уже осознаешь, что могло случиться потом. Ну, а так, в принципі, нічого такого страшного немає, як кажуть. На полігоні треба добре теж вчитися, щоб і слухай. Тоді була більш арта, артилерійська більше була війна. Дронів таких тоді не було. Це один там дрон літав, один наш, один їхній, роз- розвідчики чисто були. Или корректировку д- давали на міномет, ну, на всю повністю артилерію.
Чисто тоді була війна арти. Ну, а, а зараз війна чисто дронів. Треба дуже внимательно слухати, перебіжки, де і, і время даже приходиться висчитувати між інтервалами їхнім, щоб ти мог би хоча б з одної позиції на другу перебігти або принести Б К той самої води, ну і всього остального. Навіть завести людину треба як. Насчет цього дуже війна помінялася. На кожних полгода міняється повністю все. А як раніше були танки, вся, ну, як, вся, вся вот эта дичь, як ото кажуть. А зараз чисто дрони, чисто дронове все. Чисто пехоту выбивает только, считай, больше половина дронов. Сейчас идет, ти сидиш тільки в обороні, це лізе, ти його виліз, застрелив. А так чисто працює дрон. Ну, це було теж в двадцять третьому годі, і нас то, опять штурмували нашу позицію. І теж, ну, піхота як почала залазити в одну сторону, то, ну, достав теж гранати і починаєш в одну точку їм закидувати чисто. Ну, воно там сидить, воно щось там кричить, як завжди ж. Ну, і опять же, береш автомат і думаєш, зараз піду їх достріляю, щоб уже наверняка. Ну, тільки починаю стріляти, і получается миномет где-то метра полтора в бруствер попадає. І получается, ну, и вот эта вся горящая, э, как вот кажуть, зараза. І попадає на броник і починає на ньому горіти усе то. Ну, тут було і ожоги, і осколочне все. Ну, і возле хребта теж попало було. Ну, і теж, і після поранення, поранення вроде пролікували, списували з Д Ш В. Ну, вирішив остатися, нема, ну, думаю, смысл куда-то уходить уже, ти тут уже все знаєш. Ну, как бы вже думав, остануся. Ну, думаю, з, з другої піхоти йти куда-то в другое, ну, нема смысла. Якось вже пролікувався і опять, і весною опять пішов. Ну, по- скільки лікувався? Десь два з чим-то місяця пролікував. Ну, там осколочний, поки повитягували. Потім один осколок возле хребта не змогли витягнути. Ну, знайшов теж опять у врача. Ну, постарались трошечки і витягнули. М, Контузії були. І небольшой був осколочок в ногу, це вже в другому. І було таке було ощущение, що іще раз хотілося <laughs> попасти туди, що розумієш. Ну, такое було чисто, що.
М.
Ну, конечно, ну, как бы як війна, понятно, що переживаєш, небольшой страх всегда есть, только дураки не бояться, як кажуть. По-любому. Це саме страшне — це ви, ви, ви- виїзд і заїзд, такі зараз моменти. Коли після виконання, після ран, поранень приходиш, як-то починаєш себе, м, как вам сказати, психологически, с- э, как бы, розбитость вот эта есть. Ну, а потім, коли ти підлікувався, все як положено, опять якось хочеться далі виконувати там завдання. Ну, опять, якщо ти, а хто буде служити, як зараз дуже ніхто не хоче туди йти.
А, а як ворог лізе. Ну, опять, якщо ніхто не, якщо не будеш теж опять воювати, так вони дійдуть і до своєї, і до сім'ї, і заберуть далі територію почнуть. Же ж. Ну, як то, комусь же теж треба держати це все. Ну, а як по-другому? Ще скажу, як війна дронів, треба слухати небо, слухайте інструкторів, що вам кажуть. Не в носі колупатися, як ото є, а слухати треба все. Везде зараз треба дивитись, цинкувати і опять же ж, і перебороти страх треба, головне, це ж. Як, ну, якщо не бу- якщо ти зараз панікнеш, можна ж і задвохсотитися ж. І плюс за цього ж побратимі можуть вже ж пострадати ж. Якщо люди закінчуються, люди ж не роботи, що постійно одні, одні й ті самі можуть воювати. Вони, хто були, вже закінчуються, а хто буде д- ці ряди поповнювати? Ну, ворог, опять же, як завжди, лізе ж. Хто його буде здержувати? Якщо ми не будемо здержувати, то вони дойдуть і до Києва ж тоді. По-любому, а в ду- в других теж сім'ї, діти ж. По-любому повинні всі розуміти, що зараз йде війна. Зараз вже всі повинні розуміти, що зараз на самом деле війна йде.
Мгм.
Ну, а по-другому, вже це ще можна в двадцять второму, що там можна було, що, так, що люди йшли добровільно, а зараз вже, як кажуть, шутки закінчуються. Вроді хочеться і повертатися, і вроді хочеться і далі ще послужити.
Хочеться в війську залишитися?
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, отакі бували, даже таке мнение є. Продовжити далі на роботу або на сварщиками. Ну, чесно, дуже ще зараз таке не, роз- не, планів таких не дуже немає. Ну, ну далі думав по професії.
Угу. Сварщиком.
Да.
Дякую тобі.
І вам теж дякую.